Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», ми продовжуємо розповідь про справжнє європейське диво. Розкішне, чуттєве, багатобарвне, несподіване, звабливе. До того ж неоцінене як належить, принаймні українськими туристами. Утім, щороку маємо можливість подарувати собі справжнє свято, струсити геть щоденні клопоти і пірнути з головою світ фантазій, мрій, жартів, провокацій, побайдикувати поміж обридливих страховиськ і дуже пікантних красунь, по-дитиному сміятися і радіти кожній миті життя. Це диво зветься карнавалом, а відбувається воно наприкінці лютого в Голландії, у Мастрихті. Чому тут? Бо саме в цьому невеличкому місці на півдні Нідерландів найбільший, найрозкутіший, найстрокатіший карнавал у Європі, навіть порівняно з більш відомим венеціанським. Здається, мастрихтці не надто переймаються, скільки і з яких країн понаїде до них зівак. Вони влаштовують свято для самих себе, їм добре й так. Утім, коли вже на карнавал потрапляють гості, вони на чотири дні дійства стають його учасниками на рівних правах із господарями. І, можна сказати, перетворюються на мастрихтців. Тепла й приязні вистачає всім.
Карнавал в Мастрихті знаменитий перш за все парадами духових оркестрів. Так вони ходять від кафе до кафе, від ресторану до ресторану, і там їм наливають або пиво, або єневер. Від цього свято тільки веселіше.
Карнавал, крім уміння розслаблятися, потребує ще й неабиякої витривалості. Рідко хто в ці дні дозволяє собі поспати нормовані сім-вісім годин. Звичайно, можна і так, але ж скільки цікавого пройде повз очі. Таким чином, старт перегонам дано. Найцікавіше розпочинається. Можна припустити, що у плані заходів, що як раритет, либонь, і досі лежить на письмовому столі принца, красуються жирні галочки навпроти таких пунктів. Парад дітей і родин у центрі міста, під час параду і після нього карнавал на всіх вулицях, площах і пабах аж до самого ранку.
Найприємніше планувати було, поза сумнівом, оце, останнє, до самого ранку. Карнавал. Адже тут раду собі давали самі мешканці міста, і за них принцеві можна бути спокійним. Адже карнавал ні більше, ні менше протягом багатьох століть це спосіб життя мастрихтців. Науковці й досі сперечаються про витоки цього дива. Ймовірно, воно прийшло в Лімбург, голландську провінцію, центр якої, власне, Маастрихт, із Бургундії. А от в які часи, певності немає. Чимало фахівців вважають, що карнавал – дітище до християнської доби. Оскільки відбувається він наприкінці зими, його пов'язують із сподіваннями на оновлення природи, на родючість землі, народження нового життя. Хай там що, а весну з карнавалом чи скромніше, але неодмінно радісно зустрічали повсюди і повсякчас. Інші вчені твердять, що вік карнавалу не такий уже й великий, і що з'явився він, власне, за доби середньовіччя. Звертаю увагу те, що одразу після останнього дня карнавалу розпочинається Великий піст. На зв'язок цього дійства з християнством натякає популярність числа одинадцять, що протиставлено десятьом заповідям і має в християнській традиції значення зла, диявола. Якою б не була природа карнавалу, але поза сумнівом, особливо за часів середньовіччя, коли періоди спокою і благополуччя змінювалися війнами, епідеміями, лютуванням інквізиції, люди потребували бодай чотирьох днів на рік для розгулу без обмежень, без гальм, без суворих настанов можновладців. Відомий автор шістнадцятого століття Петрус Канізіус не без підстав писав: «Карнавал, на мою думку, не може скасувати ані король, ані імператор». Сьогоднішній карнавал – це вільна імпровізація наших сучасників. Проте і в ній проглядає багатовікова традиція, котру плекають мешканці Маастрихта. Маю на увазі старовинне карнавальне вітання «Алаф», під час якого права рука підноситься не до правої частини лоба, а до лівої. Маусфайф знімають з флагштоку, вона сердечна і так натерпілася протягом цих днів. А в небо злітають повітряні кулі з вогниками. Прощавай, карнавал! Завтра розпочнеться зовсім нове життя. Але то буде завтра. Сьогодні ж маємо нагоду повеселитися та відвести душу.
Це Мастріхт, це карнавал, це феєрія, це феєрія життя, це феєрія мандрів. Побачимось!
As dat zo weer gaat, het ganze jaar. As dat zo weer gaat, halleluja, as dat zo weer gaat, het ganze jaar. As dat zo weer gaat, halleluja, halleluja, één, twee, drie.